Сяють у білім світі дітям, як маяки, наші чудові милі учителі жінки, знать життєдайні зерна учням в серця кладуть, щоб пролягла щасливо кожна путь. Щирі і мудрі жінки, вчителі, вам по весняному дзвоник лунає, ви на теренах шкільних сіль землі, незрівнянні вчителі.
Зацвів підсніжник ніжним білим цвітом, всім сповістив, що вже прийшла весна, і посмішок теплом вашим зігріте, жіноче свято завітало знов до нас.
Від наших учнів колективу вітання щирі із весною ви прийміть. Хай переможні і дзвінких пісень мотиви птахи нам перелітні принесуть.
Сьогодні свято чарівних незрівнянь. Джоконди усмішка окреслює уста. Князівни, королеви, леді, панни, жіночим днем усіх дозвольте привітати.
Вчителі, з жіночим святом я вітаю щиро вас, побажати вам багато радощів настав вже час.
День весняний і чудовий. Всі вітання лиш для вас. Будьте завжди ви здорові, вчителі, ми любимо вас.
А сьогодні на це свято щастя зичу вам багато. Хай вас Бог благословляє, нових літ вам побажає.
Учнів чемних і натхнення, компліментів і краси, щастя, радості, завзяття від кохання вам цвісти.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер внесе хай надію і щастя, і радість, і тільки добро.
Ми бажаємо усім жінкам, нашим лагідним учителькам, щоб щасливі завжди були і троянди у душах цвіли, щоб світила вам доля луна і дорога була осяйна, щоб нам снилися очі щораз і щоб ми пам'ятали всіх вас.
Шановні вчителі, ми вдячні вам безкінечно за те, що нас премудрості вчите багато літ, за доброту, щирість і за любов сердечну, за те, що очі розкриваєте на світ.
Як ті титани на плечах, тримаєте ви школу, ще й дома крутитесь, незмінно і невтомно. Та на життя таке, ні скаржитесь ніколи, вдовольняєтесь ви відпочинком скромним.
Тривог повітряних ледь не щоденна мішанина, вже до живих настільки дістала печінок. Онлайн робота з дітьми без упину, а хочеться, щоб звичайнісінький урок.
Бажаєм вам, щоб ви смачно пили і їли, щоб гаманець і шафа повними були. Прекрасне й добре, щоб навколо ви творили, любили, мріяли і надихати всіх могли.
Щоб завжди вам було що одягнути, стрибали бісики в усміхнених очах, могли, щоби неосяжне осягнути, щоб вогник юності у серці не зачах.
Бажаємо вам радості, здоров'я, на серці буде нехай світло і тепло, натхнення, успіхів, поваги і любові, щоб з нами затишно і добре вам було.
Бажаєм віри в світле вам майбутнє. Прийде час, і дні лихі для всіх минуть. Тоді й перемогу відсвяткуєм в повній мірі ми так, що увесь світ нас буде чуть.
Хай таланить усьому, справи б'ють джерелом, школа, що стала домом, манить своїм теплом. Збудуться хай всі мрії, що окриляють вас. Віра, любов, надія, з вами приходять в клас. Щирі, мудрі жінки, вчителі, вам по весняному дзвоник лунає, ви на теренах шкільних сіль землі, незрівнянні вчителі. Щирі, мудрі жінки, вчителі, вам по весняному дзвоник лунає, ви на теренах шкільних сіль землі, незрівнянні вчителі. О, жінки!